Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Наразі весь прибуток від лотерей перераховується на нашу армію. А в ефірі дві тисячі дев'ятсот тринадцятий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить дев'ятсот вісімдесят вісім тисяч гривень. Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер чотири. І ми вмикаємо лототрон. чотири, сорок один, п'ятнадцять, тридцять п'ять, двадцять один. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі сім тисяч вісімсот сорок п'ятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! сорок дев'ять, п'ятдесят два, сімдесят шість, тридцять п'ять, тринадцять, п'ятдесят шість, сорок сім, сімдесят два, двадцять шість, три, дванадцять, тридцять шість, сорок п'ять, дев'ятнадцять, шістдесят, двадцять сім, шістдесят шість, сімдесят п'ять, сімнадцять, двадцять два. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі шість тисяч шістсот дев'яносто восьмий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу.
дев'ять, чотири, шість. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. дев'ять, чотири, шість. Бережіть себе, все буде Україна!